Спостерігач на виборах вже останніх 10 років. Це є мій шестий раз тут. Мій батько був сотником під Петлюрою. Мій батько був під Крутами, як 300 студентів боронило Київ. Я тимчасово тут у Києві, щоб допомогти де як можу, бо ще там того року я вирішив, що я буду спостерігач на виборах, і я буду ще, може, день тут у Києві, за ким я буду робити свою роботу як міжнародний спостерігач, бо ЦВК ще мені не дало моє посвідчення. Як я в Нью-Йорку, я народився в Нью-Йорку і ціле життя жив у Нью-Йорку.
Ну, ви гарно розмовляєте українською мовою, я вам скажу.
Ліпше, ніж більшість громадянин України, бо моя мова є без русифікації. Але я не прийшов про себе говорити, я прийшов говорити про дітей України. Я кожного дня дивлюся на інтернет, на новини України. Як Євромайдан почався, я був такий гордий, що діти України то почали і то вирішили зробити. Я був дуже гордий, що на Майдані були тільки українські прапори, і що діти сказали політикам: прошу не пхатися. У середу, як я збудився в Нью-Йорку у 5 годині, я подивився на інтернет на новини, і я побачив, як безмилосердно били невинних українських дівчат. І як то подумати історично, останній раз, що таке трапилося у Києві, було 30 січня 1918 року, як зайшли і почали бити дітей. І як діти України взяли в руки і почали цей Майдан, я був дуже гордий. Кожен раз, що я приїжджаю на Україну, бо я був тут багато разів, я пробую говорити із дітьми, бо вони є майбутність України.
Як я приїхав тут, до Києва вчора, я подивився на цю ялинку і я бачив бардак. Як то може бути, що на різдвяну ялинку поставили політичні прапори?
І кров нашу.
Як вживали цю ялинку як виправдання, щоб бити невинних дітей. І я придумав таку думку, таку ідею, щоб приєднати знову дітей України і щоб віддати Майдан дітям, бо діти є майбутність України, українські діти. Як ти подумаєш, що на цій ялинці є графіті, то є так, як я уявляю, я то не говорю, там є дуже гарні речі, але то ні бе, ні ме, ні кукуріку. Я уявляю, що кожна дитина на Україні, кожний студент, чи у першій класі, чи у п'ятій, чи у восьмій, чи студент університету, мав би зробити свій тризуб. Любий тризуб, як буде кожна... Бог дав Божий дар художника кожній дитині, а тоді дитина вирішує, що зробити з тим даром. Щоб діти України створили тризуб і послали до Києва на Майдан, або самі принесли, або передати депутантові, або почтою вислати.
Зараз давайте ближче до справи, тому що мені ця лекція, я хочу спати.
Ти послухай. Послухай далі.
Тризуб, як
Я не спав 2 дні.
Послухай, послухай.
я приїхав на Україну 2004 року, я за тиждень, за 7 днів я спав 7 годин. Бо було так багато робити, розказати. Як нехай ця ялинка